Привіт, любі друзі! Сьогодні я робитиму масочку з гліни, яку назбирала в Албанії в термальних водах чорну. Я намагалася там. Я думаю, там золото люди знаходять. Ну, я собі гліну. Для нас, жінок, золото — це то, що може нас омолодити. Тому зараз я буду її робити. Мені треба вазончик. Зараз я все це... А, вазончик я вчора ж, в мене олійки трошки залишилися, я змішаю з нею, чи не треба? Е, думаю, змішати. Ні, не треба. Я подумаю, зараз скажу. Отже, я вирішила сьогодні олійку, то що вчора лишилася, не, за, не за... задіювати. А, спіймала тут якусь виноградинку. А, ну, трошки, щоб була. Ну, просто захотілося мені якось. Не знаю, з нею ніякого толку. Виноградинка, вона не давиться. Краще я її, мабуть, з'їм. <laughs> Коротше, зроблю з прокисшого молока. три і дев'ять це, мабуть, дуже жирно. До речі, як мені там достати? А, воно тут і так жидке. Може, молока і не треба. З чим його помішати, я не знаю. Пишіть у коментарях. Буду рада бачити. Гліна. Гліна, гліна. Ага, жидка, жидка, рідка, рідка. Треба воду, щоб стекти. А з іншого боку, як вона буде хранитися. Мабуть, треба почекати. Отак от. Ну, тут, може, один пісок, звісно, я назбирала. Я не, не профі, як, як я вже казала. Така от чорна пляшка в мене. От, я собі трошки отак от зробила. Зараз паличкою її достану. І все. І на себе покладу. От, щоб ви бачили, така вона. Ну, чисто чорна. Е, я думаю, там мінерали. Я думаю, стільки досталь. Ми ж з вами не закінчуємо нашу діяльність на цьому показі. Я ще буду експериментувати. Так. Зараз я швидко її накладаю. Я думаю, що мішати, мішати ні з чим не потрібно. Ну, як ви думаєте? Е, вона дуже рідка в мене вийшла. Дуже-дуже. Угу. Якась пюрешиця, пюрешиця б тут ще не, не завадила. Може почитати в інтернеті, хто ще мішає. А, дуже рідка вийшла. Я не знаю, що мені з ним робити. М, я думаю. Ну, нічого іншого не придумала, як перекинути назад. Перекинути назад. Я вирішила з медом трошки зробити.
Мед звичайний, цвіточний. Отак от вистачить. Не забуваємо приймати все, що ми накладаємо всередину теж. Отже, зараз я це помішаю. Ні, ну так нічого вийшло. Рідина. Отака ось. Ну, все одно ще густа дуже. Тобто рід-, рідка. Що ще додати? Я не знаю. Угу. Меду ще додати. Не знаю. Молока точно не треба додавати. Як воно накладається? Ну, в принципі, розкрас бойовий нормально піде. Піде розкрас. Намальовую, значить. Надо не обляпатися. Газетку подстелю, щоб нічого тут не наль... В принципі, я зараз її на-, намазюкаю і буду мити все на світі. Ой, ви знаєте, приємна така, така дуже нагадує мені наші часи з чоловіком. В цьому, як його, в цьому, в цій м, пещері. До речі, як пещера буде українською, я забула. Е, зону очей ми, мабуть, не чіпляємо, бо це гліна, це скраб. Вона розрахована на ой, ну, такими рухами. А розрахована на більшу таку частину, як наш носик. Я не знаю, може, може просто покласти потім серветку, і вона е, застигне лоріалівську, наприклад. Да? Візьму, вона у мене там вже використана маска. І я... Класно, у мене носик. Боже, як це можна показувати? Якщо мій чоловік побачить, скаже: "Господи, я з тобою розвожуся, розлучаюся, бо це неможливо. Ти всі свої вади показуєш в ефір". І він має бути правий, мабуть. Отак не можна. Жінка геть за собою не слідкує, показує свої огидні сторони в ефір, не соромиться цього. Фух, я трошки втомилася. Ну, чунга-чанга.
Мені подобається. Дійсно подобається, правильно так воно якось іде. Мені дуже подобається. Я дуже красива. Я не знаю, хто там що каже, кому що не так в цьому житті. Може він, йому здається, що я некрасива. А, але це неправда. Я ж вам не, не показую там, де я накладаю тони макіяжу. Ні, ну класна масочка, знаєте, так якось воно лягає. Чудово, я б сказала. Оце в мене, до, до речі, оце в мене були дуже проблемні зони. Оту, ось тут. От. Я не знала, що робити. п'ятнадцятий рік. І в мене там постійно, добре, що газетку поклала, воно трошки капає. І я не знала, що робити. А був в мене дорогий тоді крем Lirene, пам'ятаєте? Ну, там щось називалося, вся серія. Я змінила крем, і в мене перестали бути ці прищі тут завжди страшенні. От що значить, от треба почитати, що там була, запам'ятати, яка там була. Тобто в мене на неї була така реакція на якусь, на якийсь компонент. А я цього не знала. Як я тільки що я там не думала, боже мій, як мені було. Я, я, до речі, навіть і пудру ніколи не використовувала, а з цією фігньою вирішила використовувати, бо, бо неможливо було, воно не красиво. Зараз в мене такої проблеми немає, як бачите. Але за те, що воно довгі роки було, ну, довгі роки, два роки, я її користалася, мажу дуже повільно, небагато крему мажу. І вона в мене, ця частина, боже, яка була вона занедбана. І потім я зрозуміла, що це через цей крем. Я змінила крем і цього не стало. Отака от буває маячня. Розумієте? Боже мій, я назавжди запам'ятала цей lirene крем. Більше, ну, не підходить. І там десь купила якийсь теж крем поляцький, Зія, Шмія, я не пам'ятаю. Вибачте, потім покажу, якщо не забуду. І теж така реакція. Треба подивитися, що в компоні... в... у, у складі. Так, ну я вже завершила. Потрохи, потрохи накапала, потрохи завершила. Щось воно не застигає, може це не гліна. Ну, я думаю, мінералами воно багате. Бо там, де ми були з чоловіком, це в Албанії, в його країні, там, там цього, думаю, нічого не буде, якщо я свою родимку трошки замажу.
Там воно мінералами дуже. Там нікого не, не було, людей не було. Я думаю, я хочу все вимазати, що я от це набрала. Мені подобається. Такий, знаєте, перманентний татуаж. До речі, тут теж бувають скакають прищі, то що я теж намажу. Коротше, ми сьогодні робимо скраб по очищенню, я думаю. Не знаю, що він там пита, е, нас, на, насичує чи не насичує. Ой, незручне якесь положення, але треба все домазати, щоб воно не лишилося, там воно вже подимося. Все, я оце домажусь, зараз без вас виключаюся, п'ятнадцять хвилин і повертаюся до вас. Трошки поприбираюся тут, якщо воно застигне. Якщо ні, то я не знаю, як тут прибиратися, воно все обляпає. Давайте. До зустрічі. Друзі, я зрозуміла, що це фіаско, це не глина, вона не, не, не застигла ніяк. Я вирішила взяти бувшу мою масочку L'Oreal, накласти. Хоча, може, і не треба. Воно ж так лягло. Подвійний ефект з тою, з наліпкою, як ви думаєте? Накладати чи не треба? Пішла я. Не знаю, що робити. Краще підлогу помити, мабуть. Класно легла. Як, як я не знаю. Ну так при, приємно дуже. Дуже приємно. Фільтра не треба. На що в Тіктокі то фільтра ставити якісь, ото люди ставлять. Та от намазав собі все, фільтр готовий. Мені подобається. Я просто, я не знаю, хоч іди гуляй зараз. А, нічого не замерзає, не застигає геть. А, до речі, я свою вже приготувала після. Ви знаєте, це в мене огірок, зас-, огір-, огірковий сік заморожений, я його потім чук-чук-чук-чук-чук-чук. А, поки що посиджу на себе, подивлюся, ну таке. Я думаю, хвилин п'ятнадцять вже пройшла, вона трохи застигла таки, вона суха. І а, знімати я поки що її не хочу, але вже воно стягує, я відчуваю, і я думаю, як зняти так покраще, може L'Oreal маску накласти ще, і вона абсорбент зробить. Не знаю. Або скрабом зашкребсти. Угу. Боже мій, краса — це така неоднозначна наука.